Доброго ранку. У нас вже сонечко вийшло. Зранку такі були хмари чорні, думала, що буде дощ. Нема, розійшлися хмари, сонечко. Гарний буде день. Отак в холодочку ще холодно. Морозу у нас не було. Може, десь і був місцями, але у нас не було морозу. Стоять ці баклажани. <laughs> Я їх не вкривала, і вони не померзли. Малесенькі. Розсади так і не привезли мені більше, бо вони ще не продають, кажуть, бо люди ще не купляють. Вчора трошки вечором сапала, не розсаджувала ромашку, а розсадила таку високу хризантему, бо їй було дуже тісно там, на тому місці. І я думаю, ромашка ще почекає, а от хризантема вже така велика, вона зацвітає рано. Думаю, опять не буде ні цвіту, нічого, якщо я її лишу на тому місці. Бо її там задушать ті, серед роз вона була. Зараз я буду їхати в Вінницю, а тоді приїду та й буду далі щось робити. Винесу зараз розсаду на двір, щоб привикала моя баклажана. <clears throat> Ходила на базар, купила шість десяток курячих яєць, в інкубатор покласти хочу. Можна було й курчаток купити, але дорогі яйця були сорок п'ять гривень десяток, а курчатка щось одне приблизно так само коштувало. тридцять чи тридцять п'ять, щось я не пам'ятаю. Купила ще квіток. Ой, зараз достану, покажу, які.
Купила ще дві біленьких вербени, оце я хотіла до композиції. Ну, вони такі з виду, звісно, не дуже, але ой, їх посадити отако поглибше. Вони будуть гарні пишні, пишні кущики. Тако поскладаю зараз в якийсь ящик, поки мене не буде, щоб вони стояли, щоб їх не поздувало. Тоді купила отаку. Ой, ой, як пахне. Це на, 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 наче сурфінія, я сказав. Не петунія. Таку купила і таку саму біленьку. Я хоч білі такі ці вазони не дуже люблю, але мені подобається біла вербена, гарно, як, як розцвітає, і оці, вони як дзвоники, ця сурфінія. І ще тут в мене є одна. Ой, ось така красива квіточка, як роза. Тут як дзвоник квіточка, а тут така махрова. У мене є такі підвісні вазони, гринки, і я посадю їх в підвісні. Може, і розростеться, чи по дві садити. Ці по сорок п'ять, це двадцять п'ять вторічня ціна. Оці вербени продав по двадцять п'ять, <laughs> бо вони такі. По двадцять п'ять, а ці по тридцять п'ять чи сорок п'ять, я щось вже забулася. Це отакі в мене покупки. І ще купила каченят. Голубий фаворит і ще якась там, е, ну, змішані таку. п'ять кілограм корму для них, щоб кормити на перший раз, бо десять я би не донесла би. Та я так буду радуватись квіточкам. А ця фіолетова дуже пахне. Ах, запашна. Ой, отакі огірочки приболіли. Ще й добре. Я їх вчора покропила. Ой, як надіюся, що воно їм допоможе. О, це отакі.